Мої вітання, друзі. Сьогодні вас буду знайомити з невеличким оновленням асортименту. Заїхали цікаві дуже скутерки і в гарному стані. От, що я вам пропоную? Пропоную придбати не готовий скутер. Не готовий — це означає, що так, як воно приїхало з Японії, звичайно ж, за нижчою ціною, чим він буде підготовлений. Тобто ви зекономите мені час, я зекономлю вам гроші. Так, перший варіант у нас Honda Zoomer X. Це Zoomer, наскільки я пам'ятаю, 125-ка. От в такому гарному стані. Інжекторний, звичайно ж. От. Продається непідготовлена техніка. Це от так, як є, бачите, не розпакована в плівочці, от так, як сьогодні приїхало з Японії, так воно і є. Zoomer такий доволі цікавий апарат. Звичайно ж, детальніше ми з кожним цим екземпляром, якщо їх не заберуть в такому стані, як є, я їх буду готувати на продаж і будемо вже детальніше знайомитись, як я завжди це роблю. Це так, є, Zoomer є. Далі у нас Let's 4 є з кошиком в хорошому стані. Доволі рідкісний Лецик 4. В основному бувають просто вони без кошика. Тут у нас такий в червоненькому кольорі з кошиком. Далі у нас Dio 110 приїхала. Інжекторна 4-тактна GF31 в червоному кольорі, от такому гарненькому. Далі Dio також 31 в сірому кольорі, такий мокрий асфальт. От всі вони такі в гарному стані, що сіренька, що червоненька. Далі Suzuki Address 125, моделька 19-го року, є в червоному кольорі, отакий вишневий гарний колір, і є в білому. Можу зробити гарну ціну, так як в мене їх три штучки зараз є. Далі, дуже дефіцитна і дуже рідкісна штука, це у нас Honda Super Cub. Каби у нас 110, є два штучки отаких ну, розовеньких, красивих. Пробіги там буквально десь я віддирав. Знаходив навіть 5 тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас 19 тисяч каби, там 16 років плюс, 16, 19. От, тобто каби дуже-дуже рідкісні, я ж кажу, це 110 кубатура. Два каба є суперкаби і є он трішечки далі крос-каб. Будемо знайомитись. Так, далі що у нас? Лецик 6 є. Прийшли свіженькі, дуже гарний є в сіренькому такому кольорі. Лец 6, красивий. Так, далі це у нас 68 з кошиком. От.
Кабіки взагалі в такому ідеальному стані. Хто хоче встигнути придбати, телефонуйте, так як моделька вкрай рідкісна. Оцей адресик. Дивіться, який красивий в червоному кольорі. Дуже гарненький. У мене є білий. І оце червоний. Знову ж таки білий. Так, далі. Крос. Що це у нас? Сіті. Кабік. Коротше, Honda. Honda Cross Cab. От в червоному такому кольорі, він з багажничком. На один є навіть кофр. Отакий. От, десь я тут піднімав, десь було 5000 пробігу навіть на кабіку. От дивіться, 6425 км пробігу на одному жовтому крос-кабіку. Так, 51 є зі стендапом теж в гарному стані. Так, ще один лецик шостий. От в такому красивому кольорі. Жіночому такому гарненькому перламутровий, такий дуже гарний колір. Так що кому лецик шостий, також звертайтеся. От бачите, сіренький і отакий. І Yamaha Vox теж гарненька в білому кольорі є. Так що, в принципі, от я ж кажу, із самого дефіцитного, і самого незвичайного, це, звичайно, у нас каби. Каб дуже рідкісний і крос-каби, здається, на одному 5, на одному 6 тисяч пробігу. Тобто абсолютно нові. Хто хоче встигнути придбати, телефонуйте, контакти вказані під відео.